Володимире Сергійовичу, нам терміново потрібна ваша допомога. Я розумію, що у вас ще цілий тиждень відпустки, але без вас ми не впораємося. Телефон Савчука не відповідає, а Рижак звільнився. Тож ви наша остання надія. Медсестра в трубку мало не плакала. Рятуйте нас, благаю. Що ж у вас сталося? Дивувався Дротенко, провідний хірург клініки. Дівчину до нас привезли. Вона в критичному стані. Скоро буду. Готуйте операційну. Коротко відповів Володимир і відключився. Самі мене у відпустку відправили, а тепер ось знадобився, пробурмотів він, збираючись на роботу. Несподівано телефон задзвонив знову. Цього разу телефонувала його наречена Марія. Вони зустрічалися понад рік, і Володимир уже збирався освідчитися їй. Купив каблучку кілька місяців тому, але все відкладав. Сьогодні був день народження Марії, і ввечері він мав бути на її святі в ресторані. Так, Марія, відповів він, трохи забарившись. Як у тебе справи? Увечері все за планом? Звичайно. Чекаю на тебе. Може, приїдеш до мене? А ввечері разом вирушимо в ресторан? Не можу, Марія. Викликали на роботу щось термінове, пояснив Володимир. Але ти ж у відпустці, хіба не можеш їм сказати, що зайнятий? У її голосі почулися нотки розчарування. Маріє, я сам вирішу. Обіцяв бути на твоєму святі, значить буду. Там, напевно, щось серйозне, але я швидко впораюся. Якщо не приїдеш, я тобі цього ніколи не пробачу, різко сказала Марія і відключилася. Дротенка колеги називали хірургом від Бога. Він був найкращим фахівцем у своїй галузі. Його любили і поважали за професіоналізм і людяність. Привітний і ввічливий, завжди готовий допомогти. І за це його всі дуже цінували. Усе життя Володимира було віддане роботі. Нічні чергування та екстрені операції були для нього звичайною справою. І начальство розуміло, що відпочинок йому необхідний, тому відправляло його у відпустку буквально насильно. Але навіть у відпустці Володимир відчував, коли його допомога потрібна клініці. І зараз це відчуття його не підвело. «Ну що тут у вас?» – запитав він, практично влетівши в приймальне відділення. «Володимире Сергійовичу, нарешті! Аліна Іванівна чекає на вас, вона все розповість», – повідомили йому. Дротенко, не гаючи ні секунди, попрямував до кабінету головного лікаря. «Ангеліно, що у вас за метушня?»
Ой, Володимире Сергійовичу, спасибі, що так швидко приїхали. Дівчинку до нас доставили, важка ситуація. Ходімо, дорогою розповім і покажу її аналізи. Головна лікарка кивнула вбік. Скільки років пацієнтці? Уточнив він, зробивши крок за нею. Всього 16, зовсім дівчисько, відповіла Ангеліна. Із хлопцем каталися на мотоциклі і потрапила в аварію. Найдивніше, що хлопець майже не постраждав, тільки садна і забої, а ось дівчинці дісталося по повній програмі. У неї безліч травм і деякі серйозні. І весь час просить попрощатися з мамою. Вирішила чомусь, що не виживе. Операційна готова? Запитав хірург, коли Ангеліна замовкла. Так, готова, кивнула головна лікарка. Алергій немає, усі аналізи на місці. Анестезіолог хто? Ірина, підтвердила Ангеліна. Чудово, а хто чергував? Сьогодні чергував Павло. Нехай він замовить кров для неї. Час не чекає, дівчинці потрібно дати шанс, рішуче сказав Володимир, вирушаючи в операційну. Через кілька хвилин Володимир Сергійович зі співчуттям дивився на юну пацієнтку, яка лежала перед ним. Білява, тендітна і така молода. На неї чекало ще стільки всього в житті. Дівчинка насилу розплющила очі і подивилася на нього. Цей погляд викликав у Володимира мурашки. Він здавався йому знайомим, але звідки? «Мамо!» – насилу прошепотіла дівчинка. Мамі повідомили, і вона їде, заспокійливо кивнув лікар. Хочу попрощатися, встигнути, шепотіла вона, і сльози побігли по її щоках. Думаю, поспішати не варто, м'яко відповів лікар. У мене є шанс, я виживу. Вона знову подивилася на нього, і у Володимира побіг холодок по спині. Повір, ми ще станцюємо на твоєму весіллі. З теплотою посміхнувся хірург і обернувся до анестезіологині. Ірино, починаємо. Під час операції Володимир раз у раз ловив себе на думці. Ця дівчинка щось у ньому пробуджувала, нагадувала когось із минулого, когось важливого, але як він не намагався, не міг згадати. Володимир не міг зрозуміти, чому незнайома дівчинка викликала в ньому такі сильні почуття. Водночас страх втратити її і бажання захистити за будь-яку ціну. Але найбільше його тривожило те, чому вона вирішила, що не виживе. Хто навіяв їй, що їй залишилося недовго? Хто взагалі може таке сказати дитині? Обурювався хірург. І де хоч трохи такту? Краще помовчати, ніж казати такі речі. Думав він, відчуваючи гнів на невідомих людей, які позбавили дівчинку віри в одужання. Операція тривала 5 годин. Коли дівчинку перевели в реанімацію, Володимир Сергійович глянув на мобільний і жахнувся. 20 пропущених дзвінків від Марії. Це явно не віщувало нічого гарного.
Володимир настільки був захоплений операцією, що зовсім забув і про бенкети про день народження Марії, і навіть не подумав попередити її, що не зможе прийти. Перед його очима все ще стояв образ тендітної світловолосої дівчинки з вразливим ніжним поглядом, який здавався йому дивно знайомим. Тепер вона лежала без свідомості в реанімації, і хірург не міг уявити, що хтось інший міг би взяти на себе відповідальність за її життя. Це була його справа, і тільки його. Коли він дістався до будинку, було вже за північ. Володимир Сергійович миттєво провалився в сон, не турбуючись про те, що Марія, мабуть, була незадоволена. Вранці, щойно прокинувшись, він вирушив провідати свою пацієнтку. І тільки мигцем глянувши на телефон, помітив повідомлення від Марії. «Робота завжди буде для тебе на першому місці. Я так більше не можу. Прощавай». Ці слова не викликали в нього жодних емоцій, крім полегшення. Правда полягала в тому, що перший крок назустріч зробила Марія, коли вони познайомилися. Володимир не був у захваті від спілкування з нею, але вирішив, що, можливо, настав час забути минуле і побудувати серйозні стосунки. Марія як куратор курирувала доставку медичного обладнання для клініки. І коли помітив інтерес з її боку, він вважав це вдалим моментом для змін у своєму особистому житті. Але з часом стало очевидно, що вони люди надто різні, тому він усе відкладав пропозицію. Зараз же, навіть розлучившись, він не відчував жалю. Навпаки, його сповнило відчуття полегшення, і єдина думка про пацієнтку викликала в нього радість. Дізнавшись, що дівчинці стало краще, Володимир Сергійович розпорядився перевести її з реанімації в загальну палату. Поснідавши, він вирушив у клініку. Підійшовши до пацієнтки, він узяв її мініатюрну долоньку у свою і запитав: «Ну як ти почуваєшся?» «Боляче», – прошепотіла дівчинка, ледь ворушачи губами. «Нічого, це дурниця», – заспокійливо посміхнувся хірург. «Організм молодий і міцний. Скоро на ноги встанеш. А пам'ятається, вчора ти була готова попрощатися з мамою. А я ж казав, що не варто поспішати. Тепер будемо терпіти і лікуватися». Володимир зазначив, що на неї чекає відновлення і призначив курс ліків. Також він нагадав їй, що варто почекати з ризиком і забавами, на кшталт мотоперегонів, на що Ганна слабко посміхнулася і прикрила очі, ще занадто слабка, щоб продовжувати розмову. «Відпочивай і набирайся сил, а я потім ще зайду», – м'яко сказав хірург і, покинувши палату, попрямував до кабінету головного лікаря. Ганна вижила, і її матері не доведеться пережити трагедію. Дівчина зможе встати на ноги, а якщо захоче, то навіть знову їздити на мотоциклі, хоча щодо цього Володимир Сергійович ще не раз її попередить.
Так розмірковував він дорогою до лікарні, як раптом хтось несподівано схопив його за руку, потряс і сказав: «Дякую вам, Володимире Сергійовичу, я б сам ні за що не впорався». Хірург з посмішкою впізнав Павла, який чергував того дня, коли Ганну доставили до лікарні. «Та даремно ти так себе недооцінюєш. Усе б зробив, як належить. Як вона?» «Уже краще», – кивнув Павло. «Скоро піде на поправку. Та й мама тепер поруч допомагає». Володимир помітив, що матері поруч не було, і Павло пояснив. Вона щойно пішла привести себе до ладу після безсонної ночі. Всю ніч не зімкнула очей, сиділа біля ліжка дочки. Насилу вмовили її відпочити. Але, слава Богу, все позаду. Павло поплескав Володимира по плечу. До речі, Ангеліна Іванівна на місці? Так, щойно від неї, відповів Павло. І Володимир вирушив до головного лікаря. З Ангеліною вони познайомилися ще в університеті. Володимир був талановитим і скромним студентом із перспективним майбутнім, а Аліна дочкою професора і фанаткою медицини. Саме вона представила його своєму батькові, професору Федорову, який помітив потенціал Володимира і допоміг влаштуватися на кафедру, де той міг побудувати наукову кар'єру. Але після смерті професора на кафедру прийшов новий керівник – Дідовик, для якого найважливішим був прибуток, а не дослідження і безпека. З амбітним і талановитим молодим фахівцем у нього стосунки не склалися. Також Дідовик не ладнав з Ангеліною. Хоча, будучи донькою колишнього завідувача, вона користувалася повагою і деяким захистом. Одного разу Володимир і Ангеліна одночасно вирішили піти з університету. Незабаром подрузі запропонували посаду головного лікаря в клініці неподалік від їхнього рідного міста, і вона переконала Володимира піти з нею. Вони почали працювати разом, і Володимир, спочатку захоплений наукою, дедалі більше занурювався в практичну хірургію, здобуваючи популярність. І згодом ім'я Дротенка стало відоме далеко за межами області. «Аліна, можна?» – заглянув до кабінету головного лікаря Володимир. «Так, звичайно», – посміхнулася вона, відкладаючи папери. «Як дівчинка?» «Чудово, йде на поправку, але мене ось що цікавить. Чому її привезли саме до нас? Адже могли відвести і в іншу лікарню». «Схоже, її хлопець наполіг», – відповіла Ангеліна і загадково глянула на Володимира. Але він, захоплений думками про стан пацієнтки, не звернув уваги на її погляд. «Все одно не розумію», – пробурмотів він, задумливо поглядаючи на двері.
А мені багато чого зрозуміло, усміхнулася Аліна. Просто ти не все знаєш. Її хлопець син не останньої людини в науковій сфері, а цій самій персоні наша пацієнтка дуже не до душі. Уявляєш, на місці аварії цей батько був перший. Кричав, що дівчина залишиться овочем, що після таких травм не встають і не бачать сенсу в лікуванні. Овочі довго не живуть, навіщо витрачати сили? Так ось звідки в неї такі думки, пробурмотів Володимир більше про себе. Аліна, не почувши, продовжила. Так і найцікавіше, вона зробила паузу. Хлопця дівчини звати Юрій Дідовик. Прізвище тобі нічого не говорить? Володимир подивився на неї з подивом. Ти хочеш сказати, що це син Ігоря Романовича Дідовика? Того самого Дідовика? Мерзотник! Ну добре, з нами він вчинив по-свинськи. Чужі ми йому люди. Але це його син. Він навіть із власною дитиною зміг так вчинити, обурився Володимир. Перед тим, як піти додому, він вирішив ще раз перевірити, як почувається Ганна. Підійшовши до палати і відчинивши двері, Володимир зблід. Біля її ліжка сиділа жінка, і її обличчя змусило серце стиснутися. Це просто не могло бути правдою. Швидко прикривши двері, він повернувся до себе в кабінет, намагаючись впоратися з емоціями. Тепер він зрозумів, чому очі Ганни здавалися йому такими знайомими. Це були очі її матері, Наталки, його Наталки, любові і найгіршого розчарування його життя. Згадалося їхнє знайомство. Тоді студентом він на силу дістав квиток на постановку, про яку давно мріяв. Там він і побачив її вперше. Наталія була не тільки актрисою-початківцем, а й дочкою міністра. Хоча тоді Володимир цього не знав. Вона одразу йому сподобалася. У буфеті Володимир запропонував їй тістечко, але Наталка відмовилася, пояснивши, що на дієті. «Яка дієта?» – здивувався він. «Навіщо вона тобі?» «Для ролі. Не можна набрати ні грама. Сукня стане замалою і роль віддадуть іншій», – усміхнулася вона. Відтоді вони майже не розлучалися, проводячи разом увесь вільний час. Молоді люди мріяли про майбутнє і планували весілля. Але одного разу Наталка просто зникла, перестала відповідати на дзвінки, а потім поїхала. Пізніше Володимир з'ясував, що вона переїхала до Києва, навіть не попередивши його. Володимир тоді був упевнений, що її сім'я відкинула його, злиденного студента, і що батько знайшов для доньки гідного кандидата. Він не міг перестати думати про Наталку і не уявляв нікого іншого поруч із собою. Він намагався знайти її хоча б на екрані, не пропускаючи жоден фільм із героїнями, що нагадують її. Але знайомого прізвища в титрах він так і не бачив. Незважаючи на втрату, Дротенко закінчив інститут із відзнакою і намагався заглушити біль роботою.
Він дав собі обіцянку: або працюватиме в найкращій клініці, або зробить блискучу наукову кар'єру. Володимир вірив, що його мрія тепер досяжна. Але час від часу йому здавалося, що ось-ось побачить Наталку серед перехожих, що вона десь поруч, і це почуття ніяк не відпускало. Тепер Наталія справді була за кілька метрів від нього, але здавалася такою ж недосяжною, як і раніше. Прекрасна і елегантна вона була поруч, але не належала йому. Володимир не знав, чи впізнає вона його і чи захоче спілкуватися, але вирішив, що зараз їй явно не до нього. І він попрямував додому, залишивши візит до Ганни на завтра. Володимир йшов повільно, згадуючи важкий день і тіні далекого минулого. Він уже готувався повечеряти, коли пролунав дзвінок. Пізні виклики для нього були звичними, але голос, який він почув на тому кінці лінії, здивував його. «Добрий вечір, Володимире», – пролунав голос Наталки. «Я знаю, що завдяки тобі Ганна все ще жива. Якби не ти, її б не стало». «Заспокойся, Натуся», – м'яко відповів він. «Усе позаду», – додав Володимир тими самими словами, якими колись завжди втішав її. «Мені на силу вдалося дістати твій номер», – зізналася Наталка. «Я хотіла б побачитися з тобою, якщо це можливо. Нам потрібно поговорити». Ось вони сидять у лікарняному кафе, і Наталка дякує Володимиру за порятунок доньки. Їй уже встигли розповісти, що наречена залишила його відразу після операції. «Звідки такі подробиці?» – усміхнувся Володимир. «Медсестри, знаєш, багато чого помічають», – усміхнулася вона. «Розкажи мені краще, як ти жила, і чому залишила мене ось так, без пояснень?» «Запитаю своєї мами», – з гіркотою відповіла Наталка. «Але її вже немає 6 років. Вибач, не знала. Якщо так, то, мабуть, маю право розповісти. Це вона викликала мене тоді. Сказала, що не зможеш жити, якщо ти одружишся. За її словами, ти був для неї всім, а я просто зайва людина, що може лише зруйнувати ваше життя. Вона благала залишити тебе і заявила, що заради тебе готова на все. І ти повірила їй? Тихо запитав Володимир. Ні, але тоді я вже чекала на Ганну. Хвилюватися мені було не можна. Що ти сказала? Володимир здригнувся. Отже, Ганна моя донька? Так, Володимире, підтвердила Наталка. Вона твоя. Якби я знав, він зупинився, я не зміг би її оперувати. А кому б ти довірив життя своєї доньки? З теплотою в голосі запитала Наталка. Усе зроблено правильно, повір.
Вони довго не могли покинути кафе, занурені в розмову, яка мала відбутися ще багато років тому. Володимир боявся запитати, сама Наталка чи поруч із нею з'явився хтось інший? Але вона сама незабаром розповіла, що ні з ким не захотіла пов'язувати своє життя, присвятивши його Ганні. І вона не вірила, що зможе знайти таке ж сильне почуття, як їхнє кохання. Зніяковіло Володимир зізнався, що її фотографія досі зберігається в нього. Іноді він дивився на неї і подумки розмовляв із Наталкою, уявляючи, що життя склалося інакше. Тепер же він знову тримав її за руку, відчуваючи, як її долоня лежить на його серці. «Якби ти знав, як я сумувала всі ці роки», – тихо промовила Наталка, ледь стримуючи сльози. Вони ще довго сиділи в спорожнілому приміщенні, не в силах розімкнути обійми. Ніби роки розлуки відступили і залишили їх наодинці з мріями, що не збулися. Дякую, друзі, за увагу! Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше, а ми з вами почуємось у наступній історії.